Всім доброго дня, мої дорогі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні проведемо розклад про те, до чого призведе його поведінка в майбутньому. Ну або її поведінка, хто дивитеся з чоловіків. Одразу почнемо з того, давайте, яка взагалі ситуація, щоб ми точно знали, чи це ваш розклад, і щоб ви знали, чи продовжувати дивитися, і не притягували не свою ситуацію. У чому ситуація людини, яка прийшла на розклад? Одразу мені ви вийшли. Тут або вкрали ваше, тобто енергію людини, з якою ви зустрічалися, вона кралася, вона ділилася ще між кимось. Або що партнер просто обділяє вас уже певною увагою, а раніше міг цю увагу вам давати. Також тут прихованих моментів дуже багато в зв'язку з цим новим починанням, в зв'язку з цими відносинами. Ну, в когось буде що й два чоловіки, з одним з яких просто вимушено потрібно було завершувати стосунки. Тут можуть бути як трикутні, так і чотирикутні відносини. Тому, якщо знаєте, що ви з партнером належите одне одному і точно знаєте, що немає нікого іншого, то це розклад не про вас, тут точно має бути третє лице. Хоча б з однієї сторони. Ось така тут ситуація. І певні такі негативні зміни в стосунках, яких ви не очікували, які або крадуть цю людину від вас, або крадуть той ресурс, який та людина вкладала і інвестувала в вас. Давайте тепер тоді запитувати, яка поведінка зараз в задуманого партнера? Яка істинна поведінка задуманого партнера? Людина така гострувата на слово, яка може собі придумувати різні сценарії, як вона буде жити, дуже думає над своїм благополуччям фінансовим. Це не остання річ, над якою зараз людина думає. В заробляння грошей іде, тому що не вийшло йому так побудувати своє особисте життя, щоб зараз пожинати плоди. Тому пожинає плоди хоча б з того, з чого може. Вас бачить як сімейну жінку, яка дарувала йому такий затишок сімейний, тепло, яка здатна це робити, але він образив цю жінку сімейну, яка готова була до цієї сімейності з ним, і зрадив цю любов. Тут зрада може бути як те, що він сприймає, що ви зрадили цю любов, що це його очима, але може бути, що і зрада і з його сторони, одним словом, думає він про ці думки. В його поведінці прочитуються саме, ну, такі наслідки цієї зради. Ну, але зараз будемо питати, що насправді стоїть за такою відстороненою поведінкою, що насправді стоїть. Ой, поправлю світло.
Що насправді стоїть за відстороненою поведінкою? Що стоїть? Якимось маніпуляціям прийшов кінець. Могло бути як з однієї, так і з іншої сторони. Тобто і з вашої, це ми питаємо його очима, тому що ми питаємо причини його відстороненої поведінки, то могли бути певні маніпуляції, або він сприймає, що були маніпуляції, які ваші відносини зробили пустими, самотніми такими, де кожен з вас почувається досить самотньо, і це йому могло дуже довгий час не подобатися, але врешті прийшов тому якийсь край по п'ятірці пентаклів, і він розуміє, що зараз уже ну, маніпуляції припинені з обидвох сторін, що зараз стараються обидвоє партнери стабільність свою будувати окремо від одне одного. У вас він бачить просто невимовну кількість пристрасті, такого тепла, харизми, але тим не менше він в той же час грав якісь такі ігри, в яких були замішані не одна людина, як нам це і на початку показувалося, і ще й все завершується картою п'ятірочки мечів, яка вам завжди пояснює, що це є зрада. За його відстороненою поведінкою банально стоїть зрада, те, що він холодний, через те, що якась увага ділиться ще між кимось. Не тільки з вами ця увага ділиться. І в нас якісь нові горизонти він пішов здобувати. І ось цю королеву кубків свою залишив в такому стані болю. Ну, а так, виходить трішки такий негативний момент, але говорю те, що бачу. Ну, давайте тоді питати, чи змінить він свій підхід до людини, яка дивиться цей розклад, чи змінить він свій підхід в найближчому майбутньому? Чи змінить він підхід свій в найближчому майбутньому? В якомусь такому майбутньому, яке скоро прийде, не можна сказати, що він свій підхід змінить, але буде думати над певними стратегіями, як це зробити, або очікувати від вас зміни підходу, тому що, ну, щоб ви якось сама до нього проявлялися, приходили, щоб ви сама пропонували певні стратегії вирішення цього, щоб це якось з руїн підняти, побудувати все ж таки з руїн ці стосунки. Як не крути, щоб ви з любов'ю прийшли, як це було раніше, коли ви трималися буквально за ниточку. Бо час міг вже спливати, стікати, і ви буквально за ниточку трималися за відносини через те, що розуміли, що якщо надалі ви не будете спілкуватися або все буде так, як воно було, то відносини просто-напросто, ну, знайдуть своє логічне завершення не через те, що партнери хотіли цього, а через те, що сплив час. І от по мірі того, як цей час спливав, вам було просто, можливо, важко, і він розуміє, що навіть якщо він тягне чимось, і навіть якщо немає тих зрушень, які ви би хотіли бачити, то це нічого страшного, тому що все одно рано чи пізно ви якось не витримаєте, ось так на його думку, і тому він в найближчому майбутньому не бачить перспективи того, що от він щось міняє. Він отак потрошечки може прив'язувати вас до себе, потрошечки давати вам почуття любові. Не давати великими порціями цю любов, а якось потрошки таке враження, що він таким чином вас до себе прив'язує, і... але вас це ображає, але він все одно це робить, все одно продовжує це робити. Тут і дев'ятка мечів, і десятка мечів, і ще й вежа розбита. Ну, одним словом, якийсь такий накопичувальний ефект у вас міг бути в минулому з цим партнером, який впливав позитивно на ваші стосунки, на думку цього партнера, тому він старається цю лінію гнути далі, де партнера, партнерка трошки має дефіцит його в житті, і він розуміє, що рано чи пізно ви або емоціями зірветеся на нього, і відповідно буде новий поштовх у відносинах, і знову буде гармонія, або просто, що ви сама зробите якесь рішення, що якщо він не зробить, то ви зробите рішення. І, відповідно, доведеться поступати так, як ви ніби сказали. Скажете. А чи варто взагалі вам чекати від нього ясності чи конкретики? Чи варто вам чекати від нього цього? Тут ясності чекати не дуже варто. Тут швидше буде таке усвідомлення з його сторони, що ці стосунки з руїни вже не піднімеш. І він буде хотіти, щоб ви йому, ну як говорили, переконали його в тому, що це можливо відновити, що ми можемо, якщо ми добре постараємося спільними зусиллями, то ми досягнемо миру, ми досягнемо хороших результатів в цих стосунках. І головне, щоб ми двоє працювали, щоб кожен давав свій вклад. А він якось буде на це досить так байдуже реагувати. Ну, в когось байдуже, а в когось просто, що не готовий він буде зі своєї сторони мати також якийсь от план, як над цим працювати. Чи варто вам чекати від нього все-таки якоїсь конкретики? Розумієте, ця конкретика від нього може бути, але це вже буде після того, як якась у вас буде стабільність, тоді він захоче цю стабільність, ну, якимось чином знищити, для того, щоб, тому що він вже на той час зі своїх таких темних потаємних закутків душі вийде, і він захоче вже через дуже довгий час, от по дев'ятці пентаклів, захоче відновити цю стабільність з вами. І захоче, щоб знову ви були його імператрицею.
Одним словом, я би не чекала поки що від нього якихось конкретних дій, але на перспективу ці дії можуть бути в більшості. Давайте запитаємо, що він намагається досягти своїм знецінюванням ось цим чи ігноруванням, тут в кожному буде різне, просто таким дефіцитом любові, яку він вам показує. Що він цим намагається досягти? Ну, кажу, що показують карти, що він намагається досягти певного розбитого серця, тому що він розуміє, що тільки при таких жорстких умовах у вашому житті починається рух вперед, починаються домовленості про те, як будуть надалі ваші відносини тривати, і що це, навпаки, з'єднує ваші відносини, це їх об'єднує, це їх не, не знищує, коли є ось ці моменти болючого такого серця, коли є ці такі сцени сентиментальні або розмови зі сльозами і так далі. Тут він розуміє, що це грає ключову роль у ваших стосунках, і без цього складника, в принципі, ваші відносини не можуть назватися, називатися теплими. І він розуміє, що стабільність можлива тільки після ось цих болючих розмов, болючих пережитих моментів. В принципі, тут людина може сприймати кохання як щось важке, що тільки якщо це дуже складно, важко, важко це досягалося, важко здобувалося ті почуття, ось тоді це щось, що варте його уваги. Тоді він готовий над цим працювати. А коли йому легко дається в житті людина якась чи стосунки, то він над цим працювати не готовий. Бачить також вас як жінку, за якою стоять вищі сили, ну, певні духи, можливо, померлі духи роду, які вас захищають і вказують вам шлях. Можете мати силу, яку ви зараз або розвиваєте, або просто відчуваєте її в собі, тобто певну інтуїцію, яка також вам в житті дуже допомагає. І він розуміє, що ця ваша сила може захищати вас від нього. І він також бачить і знає, що ви досить так грамотно, зібрано спостерігаєте за цією ситуацією з ним, що ви не дозволяєте собі впадати в відчай, в розпач, що ви просто спостерігаєте, як це відбувається, ви просто спостерігаєте, як крок за кроком ви віддаляєтеся з даним партнером, але тут немає такої з вашої сторони, ну, як страху немає, і немає переживання сильного, немає різної, різного роду зневіри і так далі в тому, що відбувається. Це просто те, що має статися, на вашу думку. І ви дозволяєте життю розпорядитися так цим чоловіком і цими стосунками, як це можливо.
Ви не стараєтеся забрати те, що не ваше, якщо цей чоловік не ваш. І розумієте, що ви готова до будь-якого висновку цих відносин, тому що ви вкладалися предостатньо. А зараз вже від вас мало що залежить, і ви приймете будь-який результат. Тут, от, власне, жінка довірилася світові, довірилася своїй інтуїції і досить спокійно реагує на речі. Ну, якщо в подальшому партнер так себе буде вести, то давайте подивимося, як ця його поведінка, де він добивається болючих моментів, як ця поведінка може вплинути на розвиток ваших стосунків з ним у довготривалій перспективі. Як може вплинути ця поведінка? Ну, тут все дуже просто. Що просто ви по вісьмірці кубків від нього підете, обернетеся, обернетеся якось досить так, ну, я б сказала, назавжди, давши йому певну мораль з цієї всієї історії. Це буде ним сприйматися як те, що ви перестали визнавати його, в принципі, чимось солідним, серйозним. Не буде того визнання, яке було раніше, і це буде його урок, така наука для нього, мораль от зі всієї цієї історії, і він з цим буде на довгий час ще залишатися і запам'ятає через це вас, як дуже таку жінку, яка, ну, дуже таку важливу жінку, яка дала в його житті прорости цьому паростку, який назавжди зробить з нього більш зрілого чоловіка і впевненого в собі, і в нього буде певна мудрість, тому що він вже переживе хоча б раз в житті дійсно вагому для нього втрату. А ви підете по трійці жезлів в майбутнє, і вас, хто планує ще діток мати, то буде ще дитина. Підете собі у вільне плавання без нього. І будете згадувати це як просто такий турбулентний період свого життя, де ви намагалися втримати щось, як ви в минулому думали, що це щось дуже важливе, але, на жаль, ви була в тій історії, ну, практично одна в цих очікуваннях, переживаннях, в стараннях втримати стосунки, тому що, як не крути, а в кінцевому результаті таки не вийшло від нього мати достатньої уваги, достатнього вкладання, інвестування в ці відносини. І це сприймалося певним як шахрайством з його сторони для вас. І як би ви собі це не пояснювали, як би ви себе не заспокоювали, а все-таки будете в майбутньому, озираючись на нього, таким сприймати це як обман з його сторони. Тут ще в нас по сімірці мечів внизу колоді, колоди нам показують також це шахрайство, обман, хитрість.
Так в майбутньому будете згадувати його. Все одно в мирних відносинах залишитеся тут в більшості, але не буде вже тої такої довіри, не будете вже триматися за ці соломинки, ниточки. Тут уже більше він буде прокидати вас ось цей здоровий глузд і холодність. Ви можете по життю просто потім вже більше керуватися мозком, холодністю, помічати різні такі аспекти в житті в майбутньому, без вагомих на то зусиль. Так, тут виходить. Давайте запитаємо, чи є у нього щирі почуття до вас, попри таку поведінку? У нього почуття є, але він їх ще не усвідомив сам. Він їх і не усвідомить, в нього таке відчуття, що немає просто можливості це усвідомити. Це людина, яка усвідомлює тільки коли вона втратила, тільки коли вона обмежена в своїх діях, її вже обмежують, як її відсторонюють, а тоді вона розуміє всю цінність іншої людини. В інакшому ж випадку вона цього не дуже розуміє. Тому тут от більше можна говорити не про почуття, а про болючу прив'язаність, яка в ньому є, незважаючи на його поведінку. І старається він про це не думати, про ці почуття. Старається відсторонитися, тому що, знову ж таки, розуміє, що з цієї руїни нічого і так не побудуєш, що все вже занадто далеко зайшло. От незважаючи на якісь щирі моменти між вами, він вважає, що в нього по руках і по ногах все зв'язано, що він не може рухатися в якомусь хоча б напрямку. Ну, давайте тоді задамо фінальне питання. Який результат чекає на ваші стосунки найближчим часом, якщо все залишається без змін з його сторони? Який результат для вас? І який результат для нього, якщо все залишається без змін? Ви будете хотіти написати йому і будете боротися в своїй голові з думками, чи варто висловлюватися таким чином, як ви хочете, чи це буде занадто гостро. Таке відчуття, ніби ви будете намагатися підібрати до нього правильний інструмент для того, щоб висловити свої почуття і щоб все на краще вийшло. Але він це може сприймати так, ніби якусь таку контратаку на вас, ніби те, що ви хочете дотягнутися якось до нього без його зусиль на це, а це такий чоловік може бути, який не зовсім таке любить чи не зовсім таке приймає. І хотів би, щоб він більше проявлявся, щоб не було, ну, щоб він, таке відчуття, ніби він хоче заслуговувати любов, якимось чином має заслужити. Ну, а для ваших відносин загалом, ну, тут так виходить, ніби Стають холоднішими партнери одне до одного. Ось час іде, і партнери стають холоднішими. І тут так виходить, що якщо все залишається з його сторони без змін, то все якось менше буде таких помітних покращень в даних стосунках. Як не крути. Що показуючи одне одному силу, і коли цей партнер показує, що він все контролює, це дуже добре, але, на жаль, ця сила бере верх, а стосунки на тільки одній силі не базуються, і тут більше би хотілося ніжності, більше би хотілося таких теплих проявлень. Ну так. Так воно тут і виходить, що він зі своєю любов'ю в минулому залишається, і кожен з вас, і він, і ви це розумієте. Ну, поки що так. Це в нас був такий розклад про його відсторонену поведінку. Поки що, ну, такий досить неоднозначний, досить мало обнадійливий, скажімо, розклад, але нічого страшного, будемо дивитися, як буде динаміка проходити. Ну, одним словом, а чого ще очікувати від відстороненої поведінки? Це й не дивно, що вона ні до чого доброго не призводить. Тому, якщо у вас така ситуація, то добре подумайте, як вам діяти, щоб захистити свій спокій, свій мир. Тому що ми повинні інвестувати свій час в ту людину, яка також готова багато зробити для нас у відповідь. І так буде краще для всіх, і це будуть здорові стосунки. А вам дякую за розклад. Зустрінемося в наступних відео.